Гей, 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 гей. Тихо. Я, я, я розумію, як це виглядає. Я знаю, я в курсі, скоро це пропаде. Воно вже лізе настільки мені в очі, що мені довелося щось робити з цим. І це всього лиш місяць пройшов. Що це означає? Що більше до тієї чувіхи не ходити. Здоровенькі були, друзі, з вами, як завжди, Падон. І сьогодні у нас незвичайне відео, тому що я подивився на каналі дуже багато ігор, ігри, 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 стріми ігрові, відео ігрові, одне ігрове лайно. І я вирішив розбавляти хоча б раз на якийсь час, там раз на два тижні, раз на три тижні, раз на місяць, раз на півроку, раз на десять тисяч, на... раз на якийсь час розбавляти свій контент якимись неігровими відео. Ну, такими як там всякі думки вголос тощо, але цього разу це буде не думки вголос. У мене, виявляється, назбиралося декілька посилочок від вас, друзі, і це супер класно. Тому сьогодні буде розкриття посилок або... Час... Час пошти! Я мав би вставити якусь епічну заставку, типу як Час пригод, ну, з Фіном і Джейком, але час пошти з Падоном і його камерою.
Hello, darkness, my old friend.
У мене від вас прийшло декілька листів. Якщо ви також хочете надіслати мені якийсь лист, під кожним з моїх відео є адреса моєї поштової скриньки. Ви можете туди надсилати листи, надсилати пакунки, надсилати що захочете, якщо вам захочеться. Я, якщо їх назбирається декілька штучок, так як сьогодні, я все-таки зроблю черговий такий анбоксинг. Попередні два відео з розкриттям таких ваших посилок було приурочено тому, що я робив конкурс на десять тисяч підписників. Та, було це дуже давно. Тоді прийшло дуже багато листів, і один з них десь загубився. Ось саме це він зараз у мене в руках. Фортуна Тарас. Вау, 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 вау. Дуже, дуже класно чувак намалював. Я не знаю, видно, не видно, але... Але по центру ось тут моя стара аватарка і ігри, різні ігри, які ми проходили за останній рік або два роки. А ну спробуйте, чи хтось з вас відгадає всі ці ігри, які тут написані. Давайте я вам даю десять секунд. Fallout чотири, Far Cry Primal, Tales from the Borderlands. Такої гри я не пам'ятаю. Ну, давайте допустимо, що це була Layers of Fear, Fran Bow, Minecraft, я, Stalker, до речі, ми нарешті продовжили його, Superhot, Grow Up і Grow Home, Scribble Нафти, Фредді і Cradle. Хто відгадає, хто ця особистість ось тут намальована? Напишіть свої здогадки в коментарі. Дивлюся тебе з трьох тисяч підписників. Дякую, чуваче, це дуже класно. Насправді, як такого таланту до малювання в мене немає. І оскільки улюбленої гри в мене немає, то нам вирішив намалювати тебе і ігри, які ти проходив. О, дякую, друже. Віталік Відлацький з Волочиська також надіслав мені маленький листик. Зараз перевіримо, що тут є.
Я не вмію акуратно відкривати листи, тому взагалі не вмію відкривати листи. <laughs> Клас! Віталік постарався намалювати мене. Тепер в мене інша зачіска, чувак, перемальовуй. <laughs> Я жартую. Дуже класно. Написано, я фігово малюю. Я навіть сумніваюся, що ти вставиш це у відео. Я ще гірше малюю, якщо на то пішло. Але це я б не сказав, що це фігово. Дякую тобі, чуваче. Вибачай за почерк, в мене великі проблеми з цим. Нічого подібного, чувак, я ж можу прочитати. А ще в листі є донат. Донат. <laughs> Є. Нарешті канал на Ютубі може дійсно приносити гроші. Я жартую, я тут не заради цього. Тут два листа насправді прийшло від однієї тієї самої людини, від е, Анастасії Вандьо. Мабуть, вона просто одного надіслала і подумала, блін, він напевно не прийшов, тому що Юлік нічого не написав. Тому вона надіслала, напевно, ще одного. І це, блін, так прикро, що вона... Мені аж її шкода. Юліан, твій канал один з найкращих в україномовному Ютубі. Я бажаю тобі один мільйон підписників, блін, це дуже приємно, дякую. Надіюсь, що коли ти станеш популярним, ти, ти будеш також спілкуватися зі своїми, з нами, зі своїми підписниками. Я би і не хотів ніколи з вами переставати спілкуватися. Я заради цього і веду канал. Мені спілкування бракує, тому <laughs> дякую вам за те, що спілкуєтесь зі мною. Бо я би з собою не спілкувався. І запитання, чи я грав Max Payne перший та другий. Так, це дуже класні ігри. Насправді, я навіть написав огляд на них. Можливо, я колись його зніму все-таки. Я його написав ще три роки тому, чи чотири вже. Дякую, що даруєш дуже смішні відео в українському Ютубі. Швидше би вийшов третій епізод і мертві підуть. Теж так хочу, коли він нарешті вийде. Будь ласка, розробники, почуйте нас, ми хочемо третього епізоду. Бажаю до наступного року отримати срібну кнопку Ютубу. Мирного неба та вірних підписників. Вірна підписниця Настя. І тут ще було запитання, що би зробив, якби почався зомбі-апокаліпсис? Куди би пішов, якби я ще й був президентом? По-перше, я би президентом не хотів ставати, тому що якби я став президентом, зомбі-апокаліпсису би не було. Я би знищив весь народ. Я би взяв групу вчених, які створили би літаюче місто, яке піднялось би в космос, в якому би не було ні одного зомбі. І там би ми розробляли вакцину для зомбі, а тим часом внизу я б зробив декілька карантинних зон, куди би приходило багато людей, які перевірялись би цими же ж вченими. І якщо вони не, не зомбі, то їх би туди пропускали, якщо зомбі, то їм би відрізали піську. А загалом я думаю, що не буде зомбі-апокаліпсиса, скоріше все буде щось в стилі як Skynet в Термінаторі. Повстання машин – це найправдоподібніше знищення людства буде. І також, Настю, я тобі дуже дякую за твої відкритки на Новий рік. Тебе також з уже пройдешнім Новим роком. Посилочка від Сем'яніва Олексія. Вона якась крупна, можливо, там наркотики. Наркотики можете присилати. Я жартую.
Якщо Telltale випустять другий сезон Бетмену, я вже знаю, в якому одязі я буду його проходити. Де детонатор? Я питаю, де детонатор? <laughs> Дякую тобі, Олексію, за твій пакунок. Дуже класна маска. Глушко Анастасія. Здається, я знаю, що тут має бути, тому що вона писала про це в групі, але... Ух, вау! Шикардосно! Це було ще зроблено до того моменту, як в мене виросла оця дупа під... під вусами. Наскільки класно намальовано. Я тобі дуже дякую, Настя, це дуже класно. Блін, так гарно лист оформлений, клас. Дякую за твої позитивні відео. Вони класні і піднімають настрій, особливо стріми. Ха, продовжуй бути таким класним, завжди усміхайся. Ні, я не буду усміхатися. Класно, що є такі ютубери, які піднімають українську діяльність. І те, що підписники можуть з собою взаємодіяти, це дуже класно. Всього тобі найкращого, і засранці люблять тебе. Я також люблю всіх своїх засранців. Я тобі дуже дякую за твій лист, це дуже мило. І твій малюнок просто бомба. Воу! <laughs> Я ще один лист від Насті Вандьо пропустив, як виявилося. Упс. Уху. Я пам'ятаю цю роботу, це теж дуже класно. Дуже прикольний авторський стиль малювання. Ну, мені сподобалось, насправді, дуже класно. І фарбами так класно попрацювало. Муа! Це робота, яку я вже кидала в твою групу. Я знаю. На коментарі я не ображаюсь, так як це критика. Так, ви, на жаль, якось трошки розкритикували цю роботу. А мені навпаки подобається настільки авторський класний стиль. А критика дає нам змогу йти вперед і робити краще. Головне, головне не опускати руки і йти до своєї мети. Це правильні слова. Я радий, що ви настільки свідомі люди. Я вибачаюсь за цю маску, я вже аж спітнів у ній. Що ж, це все на сьогодні з нашими посилками. На жаль, більше я не маю, але дякую навіть за, за ці декілька посилок тим людям, які надіслали. Дякую вам, дуже шикарні подарунки і малюнки, і просто слова теплі. Дякую вам, ви найкращі. Дякую всім, хто продовжує мене просто дивитися, хто підтримує мене завжди в коментарях, хто... хто пише такі хороші слова. Дякую також тим людям, які вказують проблеми на моїх відео тощо. Завдяки вам я трошки розвиваюся. <laughs> Блін, я навіть не знаю, як закінчити це відео насправді нормально, тому хочеться вам якось віддячити, і я навіть не знаю, що зробити. Давайте, може, просто обнімемось. Давайте, всі зараз дружно підійшли до монітора свого екрану і обняли його. Давайте. Давай, все, ідіть сюди. Я вас дуже-дуже сильно люблю. Добре, друзі, давайте просто завершимо це відео нашим стандартним закінченням. <laughs> Тримайтесь, купи, друзі. Як яйця, дупи. <laughs> Па-па, чувачки.